Яка ситуація в Криму та Севастополі після тієї бавовни, яка відбулася там цими вихідними? Власне, ми говорили і з військовим експертом, і з активістом з Криму, який дещо, ну, говорить про те, що дещо знає настрої всередині півострова серед населення. Тому велкам до перегляду цього відео. Черги на Керченському мосту, рапорти на відпустку, щоб поїхати подалі від Криму російських військових. А чи це все пов'язано?
Перш за все, дійсно, ми спостерігаємо такі панічні настрої зараз після от серії ударів, тому що, в принципі, були удари і морськими безпілотниками, були удари і повітряними безпілотниками. От крайній класичний, це двадцять дев'яте квітня по цій нафтобазі в бухті Казача в Севастополі. Дійсно, такі, ну, заходи, вони на людину впливають психологічно, і почуття небезпеки є як у цивільних, так і у військових. От тут, ну, це безперечний факт, тут нічого не скажеш. А що стосується оцих черг, ну, на, на, на Керченський міст, так, дійсно, вирогідно, ті, хто мали там якийсь, ну, якийсь, я не знаю, бізнес, хто прибув на, в Крим для відпочинку під час оцих от травневих оцих свят, свят так, так званих, вони, я так думаю, що достроково вирішили повернутися зворотньо. І у них на, на то була, була причина. Хоча хочу нагадати, що традиційно оці от, оцей період, десь, ну, саме кінець квітня і десяте травня, оце як такі міні-канікули в Криму, коли приїжджали на півостров дуже багато людей відпочивати. Це було таке початок сезону для більшості е, оцих, туристичних закладів. От. Но тут вийшло так, що е, під впливом от цієї події в Севастополі, вони, я так розумію, вирішили достроково це припинити. І сенс, ну, я так розумію, у них є. По-друге, по-друге, що хочу сказати стосовно П П О. Ну, дійсно, П П О в Криму, воно одно із самих потужних, значить, ну, на, на територіях або Росії, або її окупованих, тому що вони стягнули цих систем дуже багато. Це було ще до початку бойових дій, коли вони розгорнули на півострові системи С чотириста, практично перші системи, які потрапили до Збройних сил Російської Федерації. Потім з початком бойових дій вони також підтягнули системи П П О на півострів з різних куточків Російської Федерації. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, тут на остров Зміїний, коли він знаходився під окупацією, там були до семи комплексів «Панцир», які привезли, окремо з них привезли ще з з Далекого Сходу, з Камчатки. Тобто це показує те, що, в принципі, вони концентрують оці от спроможності свої, оцю зброю фактично со всієї, со всієї Росії. Але, ну, звичайно, що, ну, вона, оці системи, вони не можуть, скажімо, забезпечити повну безпеку в протидії з сучасними засобами ураження, такими як безпілотні літальні апарати або апарати, які діють на поверхності моря. Ну, основна проблема в тому, що треба цей апарат завчасно виявити. І це, ну, складно. Тим більше, що доступ зараз до цих найбільш продвинутих технологій радіолокаційних, він зараз фактично перекритий для Росії. А от якраз оці технології вони використовували західні в своїх зразках озброєння. А ну, я хочу сказати, що ну, не треба так і нам розслаблятися. А, от в такої, може, там окремої ейфорії, от под, под, под тиском, от, не під тиском, а під, під от цими от новинами, що там пишуть рапорта. Зараз, ну, я можу сказати, що росіяни дійсно, можливо, відпускають відпустки, але, ну, це, цей відсоток особового складу, він не перевищує три або п'ять відсотків від загальної чисельності їх збройних сил. Тому навіть якщо п'ять відсотків щасливчиків вони там поїдуть кудись з Криму, то інші залишаться, а групування там досить серйозне. І, ну, і вони, от північ Криму, вони дійсно там побудували дуже серйозні такі фортифікаційні споруди, сконцентрували там сили, порядка мінімум двадцять п'ять батальйонних тактичних груп, груп. І це, в общем-то, ну, в, в очікуванні оцих можливих наступальних дій з боку Збройних сил України. Поэтому, звичайно, тенденція такова, що Крим, ну, для нашої зброї все більше, ближче і ближче, що, в принципі, найбільш такі чутливі об'єкти військові, вони вже достаються і здійснюється ураження їх. А, ну, це, опять же, риси того, що готується, можливо, оця от акція набагато ширше, для того, щоб обмежити можливість підсилення оцих угрупувань, які зараз обороняються російські, якраз такі, такі заходи зараз і проводяться.
Пане Андрію, а можна уточнити, а що в, в цій бухті за нафтобаза? І хто там взагалі е, базується? Так? Ну, там відомо про те, що це е, вісімсот десята бригада. А, власне, наскільки це от серйозна історія з цим ударом, тому що е, можна прочитати і досить такі максимально панічні, е, е, скажімо так, наслідки цього. І е, в той же час і ні, як ми чуємо, окупаційна влада в Криму каже, що під контролем все в порядку. То розкажіть деталі.
Ну, окупаційної влади в Криму ще й крейсер «Москва» в порядку і під контролем. От, до речі, якщо там подивитися оцю Вікіпедію, то вони пишуть, що він затонув при буксуванні. Нічого про влучення оцих ракет там немає. Ну, що стосується баз паливно-мастильних матеріалів. В Севастополі, ну, відомо по три такі бази, які використовуються Чорноморським флотом. Дві бази знаходяться внутрі Севастопольської бухти, і вона зараз дійсно досить серйозно захищена. Додатково вони там побудували багато і понтони поставили, і бонові загородження. Оця база, яка от зараз на екрані, це бухта Казача. Її особливість в тому, що вона виходить, як і інші декілька бухт, у відкрите море. Тобто, в принципі, захистити її складніше. А раніше, ну, ця база, ну, як, як, як база паливо-мастильних матеріалів, вона досить нова, тому що раніше такі складські приміщення, вони знаходились в іншій бухті, в бухті Стрілецькій. Але потім на місці от колишніх оцих баз було побудовано президентське кадетське училище. І, ну, росіяни, я так розумію, вони сконцентрували а, оці от свої запаси от якраз в бухті Казача. А в першу чергу, щоб заправляти кораблі, які, ну, десантні кораблі, які обслуговують вісімсот десяту бригаду, кораблі охорони водного району невеликого класу. Але, ну, якщо брати от ті запаси, які були знищені, сорок тисяч тонн, то це дуже, досить такі досить серйозні запаси. Я можу сказати, що, ну, наприклад, запас фрегата «Адмірал Макаров» складає десь чотириста-чотириста п'ятдесят тонн. І цих, цього топлива вистачає цьому кораблю на два тижні, ну, походу.
Угу.
А якщо брати десантний корабль, ну, там порядка сімсот, сімсот тонн, ну, але, ну, його вистачає ще на більше. Тобто, в принципі, ну, тут така дуже серйозна, скажімо, дуже серйозний удар по, ну, по логістиці, по можливостям Чорноморського флоту. А,
Пане Андрію, а ще вас, перепрошую, перебиваю, а от якщо говорити про те, а що це був? Безпілотник, надводний, тому що ви сказали про те, що бухта якраз у відкрите море, тобто звідти атакували прямо з моря. Чий це безпілотник, знову ж таки, якого типу?
ну, <laughs> ну, всі ці питання дуже цікаві, ми узнаємо після закінчення війни, я думаю. Зараз, ну, можна сказати з певною долею ймовірності, що це був повітряний безпілотник, тому що, ну, в результаті вибуху морського безпілотнику такого б не сталося. Я думаю, що його би не планували для такої атаки, тому що оці цистерни з пальним, вони знаходяться, ну, безпосередньо вже, вже на оцій от, скажімо, на цьому схилі горному, який прилягає до бухти Казача. Тобто, скоріш за все, це були повітряні безпілотники, які якраз поцілили, ну, от по цим цистернам.
здетонували і викликали таку серйозну пожежу. Це можна сказати фактично, ну точно.
А, а звідки, якщо повітряний, то звідки його могли запустити? З території півострова чи ні?
Ні, з території півострова, я думаю, що таку техніку зараз на території півострова неможливо а, ну, просто сконс-, ну, зробити. Я думаю, що це прилетіло з-поза меж Кримського півострову.
Тобто з материкової України, правильно розумію?
Ну, можливо, як варіант.
Посилання на повну версію програми «Свобода ранок» ви можете подивитися в описі до цього відео. Я нагадую, що це щоденне ранкове шоу, яке ви можете дивитися з дев'ятої нуль нуль на каналі Радіо Свобода. Що сталося в Севастополі? От як це пояснюють місцеві?
А, ну, в Севастополі сталося а, те, то, як і завжди, з початку повномасштабного вторгнення, а, і реакція була а, дуже різна. Загалом, звичайно, це був шок а, від проросійської частини населення, від приїжджих з Росії, з материкової, з, з, з Росії самої. Тобто, ну, звичайно, всі ділилися цим і звинувачили е, е, окупаційну владу в тому, чому вона не захищає е, е, їх, і звинувачили в тому, що ви ж е, наче казали, мовля, що Крим буде захищений, е, і е, не треба там було кричати, що на сто відсотків захищений, і це багато повідомлень про лінії, з, з натяком на те, що Медведєв казав, що ми будемо е, знищувати, е, і Україна пожалкує, якщо завдасть ударів або буде претендувати на Крим. І це згадували всі, майже всі в користувачі, проросійські користувачі телеграм-каналів в соцмережах. І в новинах, кримських новинах всі коментували це як шок і не, не, щось неочікуване. Звичайно, що це, звісно, було неочікувано. А щодо проукраїнських, проукраїнського, проукраїнського населення, то, звичайно, радість, але схована.
Угу. Тобто все ж шок, незважаючи на те, що до того було вже, було вже здивування кілька разів в Криму, а тим не менш. А чому утворилися затори на Керченському мості? Чи це така реакція на вибухи в Севастополі, чи от це періодично трапляється а, через якісь, я не знаю, через пропускну систему чи ще щось? Чи реально люди почали масово виїжджати після а, цих вибухів в Севастополі?
А я, по-перше, перший раз чую, щоб ось було настільки, скільки було заторів в цей раз після вибуху. Я не думаю, що це така випадковість. До цього це було в Новофедорівці, після Новофедорівки теж, я пам'ятаю, були затори. Але ще треба згадати, що е, окупаційна влада понаставила туди, ну, кажуть про десь, ну, багато, я не буду казати, десятки е, пропускних пунктів, тобто е, на в'їзді на Керченський міст, на виїзді. Е, Потім є пере, пере, перевірки, як я знаю, якісь ще на, перед Керченським перешийком. А, ну, тобто, доволі, доволі багато. Може, це теж пов'язано якось, але це, звісно, реакція а, росіян, як, як я сказав, їх дуже багато в, наразі в Криму. І реакція така, що вони там приїхали, а, може, можливо, там якось перед сезоном а, якось там е, побувати у Криму, але не вийшло, і вони всі виїхали. Тобто, бо я думаю, що це з цим пов'язано. Я не, ну, і чи місцеві виїжджали, можливо, також, тому що було і повідомлення а, після цього а, Генеральне управління розвідки, там, виїжджайте, і попередження до всіх, можливо, це теж пов'язано. Я думаю, що це комплекс такий.
Угу. А е, скажи, що відомо про це? От Генштаб зе ес у пише, що російські військові хочуть їхати у відпустки саме на територію Росії, тобто не відпочивати в Криму, пишуть про це рапорти. Е, які загалом настрої на півострові, що відомо саме серед, ну, давай так, чиновників, хто саме співпрацює з російською владою в Криму, в Криму, у Криму, хто там серед військових, родичів військових, оцих от росіян, які після чотирнадцятого року переїхали на півострів?
Ну, загалом відомо, що, ну, звичайно, всі, всі розуміють, що відбувається війна, ну, і що Крим не буде захищений, і що, ну, не, не, ніхто на, на сто відсотків не є під захистом Росії, як вона це стверджує. Багато хто розуміє, що втрачений сезон, його просто вже не буде. Це, ну, по травню місяцю можна це вже зрозуміти. Да? Бізнес, там, який був і який жив на, на, на курорті, ну, те ж саме. Тобто, який плану і на, на літо, я думаю, що ні в кого немає. А пабліки а, кримські шерять інформацію про контрнаступ. Інформаційно це на порядку денному. Хоча до цього завжди кримські пабліки і там користувачі соціальних мереж, вони намагалися це взагалі ну, сховати, сховати успіхи з зе ес у. Зараз це вже не дається зробити. А, і а, є така, і, і це, це не, не, це не приховує не Аксьонов, не приховує публічно його союзник вже Пригожин, да, про те, що до контрнаступу не готові, це, це шириться соцмережами, це все обговорюється. І я думаю, що такі, ну, як вони кажуть, там, тривожно, ну, ось приблизно так. І мені здається, що морально вони десь готуються, що може щось статися неочікуване. Тому е, атмосфера, думаю, дуже е, не, незвичайна, е, не то, яку, на яку очікували е, до цього, думаючи про те, що зараз, якщо окупована Херсонська область, то все можна видихнути, тому що десь лінія фронту далеко. Ні, ну, інформаційно е, зе ес у дуже загрожує окупаційній владі в Криму і російській армії, яка намагається захищати.
Дякую вам за перегляд цього відео, за ваші вподобайки, підписки та коментарі. В коментарях ви можете ставити свої запитання та написати, власне, з чим з почутого ви згодні, а з чим не згодні.